Я завжди дивувалася, чого це ці туристи приїжджають і так дивляться. Що це тут такого?
Не шукай собі біди, не шукай собі біди, дарить струмом відійди, ти до мене не ходи.
Студенточка, студенточка. Це я так радію, коли ви гарно відповідаєте. Клас. А ну зніми. Коротше, не розумію я трохи прикола. Багато коли в кого запитую, кажу, запитую, як ви відноситесь. Ні, ще раз почекай.
Я не знаю, я спати хочу. Я після роботи.
Даша! Даша! О, що я тут колись не купляла, блін. Капець, я пам'ятаю, в мене було останні 250 гривень, я на них купила тоналку і якісь парфуми, коротше. І так ходила ті шоці. Ну, а звідки в бідного студента гроші? Яку музику слухаєте? І що? І за що? І за... Ти що, мама, я побачу? Вова! Друзі, це був випуск, що слухає місто. Сьогодні ми замітали... Фу, блін. Ми замітали палац Потоцького. Усім привіт, друзі! Це новий випуск «Що слухає місто». Ви не повірите, де ми? Ми в місті Тульчин. А чому я така щаслива, запитаєте ви? А я вам скажу, тому що колись ось там, в Тульчинському фаховому коледжі, я навчалася. Я дуже щаслива сюди знову приїхати. Тому давайте дізнаємось, що слухає місто Тульчин. Поїхали! Уже яка довольна, не можу, вона ж розпирає від радості. Боже, на мене ж подивились. Клас, клас. Добрий день. Фух. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте? Яка музика вам найбільше подобається?
В залежності від емоцій, почуттів, які на даний момент переповнюють мене.
А які у вас емоції переповнять?
На даний момент романтично.
Да. Романтичні. Мене теж романтичні. А як ви відноситесь до російської музики?
Ну, як-не-як вона була частиною нашого життя, то, в принципі, все рівно виринають певні мелодії в голові.
Ви навіть, але ви не слухаєте.
Ну, намагаюся не слухати.
А слухаєте Подільське радіо?
Яке?
Подільське радіо.
Слухаю, да.
Слухаєте? Дякую, гарного дня вам.
Навзаєм.
Дівчата, хочемо вас щось спитати.
Давай.
Привіт, яку музику слухаєте?
Я не говорю, мене голосу немає сьогодні.
Поняла, добрий день.
Добрий.
Яку музику слухаєте?
Різну.
А що найбільше вам з українського подобається, наприклад?
Меломан. Дайте подумати.
Думайте. <laughs> Якісь треки, певні виконавці.
Меловін.
Меловін?
Да.
Обиратиму себе.
Ну, все.
А ще щось?
Ну, більше таких я б не сказала, що прям активно слухаю.
Прям мало він дуже подобається, до душі припав. Добре, а на якому курсі ви тут навчаєтесь?
Другий курс, турист.
Турист, як вам взагалі коледж, чи все подобається?
Дуже все подобається.
І викладачі також.
Да.
Дякую, гарного дня вам.
Навзаєм.
Дякую. Знімаю, знімаю, знімаю. Доброго дня. Скажи, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Я зараз ніяку не слухаю.
Взагалі?
Ні, взагалі не слухаю.
Добре, дякую. Пішли, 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 пішли. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Різні, багато різні.
Різно? Назвіть якогось українського виконавця і трек цього виконавця.
Як так?
Як так?
Да.
А яка пісня найбільше подобається?
Та всі подобаються.
Всі.
Уночі я тобі ти просто під гітару.
Як ви відноситесь до російської музики?
Майже я такої музики не слухаю і ніколи не слухала.
Добре, дякую, гарного дня вам.
Дякую.
Песик, ти ся... О, привіт, це ти! Я знаю цього пса! Це пес коледжу, ви що? О, Женя! <laughs> Які люди, привіт! Привіт, що ти там? Добрий день.
Та не надо мене.
Та давай, один раз, давай. Доброго дня.
Добре.
Яку музику ви слухаєте? Назвіть якогось українського виконавця і трек.
Я не знаю, я спати хочу. Я після роботи.
Щоб ви знали, я з цією людиною навчалась. Все, гарного дня. Добрий день. Ідемо, ідемо.
Добрий день.
Добрий день. Хочу запитати, яку музику ви слухаєте?
Сучасно слухаю і класичну, звичайно.
Сучасну. А класичну яку?
Ну і люблю Баха.
Люблю Баха. Я не сумнівалась.
Прелюдії фуги. <laughs> Да.
Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до російської музики?
Ну, на даний час так, тому що, звичайно, вони нам уже не друзі.
Негативно? Через війну? О, це правильно. А чи слухаєте ви Подільське радіо іноді?
Іноді слухаю з задоволенням, тому що там наша студентка <laughs> Даша, так, звичайно, Дашунь.
О, дякую, дякую. Дякую, гарного дня.
І вам також, будьте здорові.
Рада була вас бачити. Дякую. Дівчатка, скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте? І таке буває. А зря, даремно. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Яка вам подобається найбільше?
Смарагдове небо.
Древо?
Смарагдове небо.
Це древо виконавця.
Да.
Смарагдове небо чекає на завтра.
Як ви відноситесь до російської музики?
Погано, не слухаю.
Погано, чому?
Не подобається.
Все, дуже дякую, гарного дня вам.
Дякую.
Яку музику слухаєте?
Різну.
Різну? Що з українських виконавців подобається найбільше?
В принципі, багато яка.
А чи слухаєте Подільське радіо?
Так.
О, це ми звідти.
В машині.
І вам подобається?
Так.
А ви навчаєтесь тут, да?
Ні.
А, це ви просто звідти йдете. А як відноситесь до російської музики?
Так просто. Погано.
Погано, чому?
Ну, все-таки війна в Україні.
Добре.
Стараємося слухати українську.
Дякую, гарного дня вам.
Все, дякую вам також.
Успіхів! <laughs> Це я так радію, коли ви гарно відповідаєте. Клас. Вас вітає місто Тульчин. Неймовірно історичне місто з загадковою архітектурою, яке заворожує з першого погляду. Я тут вчилась 3 роки. Я завжди дивувалася, чого це ці туристи приїжджають і так дивляться. Що це тут такого? Тому що я звикла вже. А тут колись жили Потоцькі, графи Потоцькі. Все, що я знаю. От я не можу цього зрозуміти. Коли запитую людей, чому ви не слухаєте російську музику, вони відповідають, не подобається. А як це воно може не подобатися, як ви маєте казати, принципово не слухаю, принципово, тому що війна. Ну, як це не подобається? Воно і так не має подобатися. Дівчатка, дівчатка, почекайте, йдіть сюди, будь ласка. А ну, знімай, знімай. Подивіться, як легко цих дітей заманити. Такі наївні, їй Богу. Ідіть сюди, ну на хвилинку, будь ласка. Декілька запитань. Я тут теж колись навчалась, я колишня студенточка. Студенточка, студенточка. Доброго дня. Ви такі яскраві. Хочу запитати, яку музику ви слухаєте, що вам подобається? Можливо, якісь улюблені виконавці?
Я навіть не знаю. <laughs> Не знаю, що сказати.
Ну, скажіть щось.
Та я просто. Я слухаю все. <laughs> Я не знаю, що сказати, чесно.
А слухаєте російську?
Ну, зараз стараюся набагато менше і.
Угу. Гарного дня.
Навзаєм.
Дякую. Добрий день, ми до вас. Рада вас бачити. Хочу запитати, яку музику ви слухаєте?
Українську.
Українську, які саме виконавці і треки?
Боже, чесно кажучи, включив радіо і слухаю.
Подільське?
Да, Подільське.
А ми з Подільського радіо.
Супер, круто.
Все, дякую, гарного дня вам.
Вам також.
Дякую.
Вау! Дівчатка, можна задати декілька запитань? А ви хоровики?
Ні, режисер.
Ага. Яку музику ви, режисери, слухаєте?
Сучасну українську.
Які саме треки?
Полюбляю як так. Кола, Мама Ріка.
Боже, як ця дівчина гарно відповідає. У мене ж тако бальзам на серце, ви розумієте?
Дякую.
Мама Ріка, назвіть якийсь трек, який вам дуже сподобався.
Останній трек «Ти до мене не ходи» з Альоною Маргілєєвою.
Ти до мене не...
Не ходи, не шукай собі біди, не шукай собі біди, дарить струмом відійди, ти до мене не ходи. Ти до мене не ходи, не шукай собі біди.
Дякую. А Подільське радіо слухаєте?
Так.
Ви мені скажіть, чому ми з Подільського радіо, до речі, чому ви не пішли на хоровика? Ви так гарно співаєте, я тут навчалась, до речі. Рік тому виписалась.
Бо я хотіла охопити трошки всього потрошки, бо я і граю на музичному інструменті, і співаю, і <laughs> на режисурі, і я хотіла об'єднати ці всі професії. Режисура, як на мене, то більше всього підходить.
Ви супер. Дуже дякую, гарного дня вам.
Дякую.
Ви такі кльові, я не можу, боже, підняли настрій. Дякую. Тут колись типу графи Потоцькі ходили, пані. Такі всі в платячках, так ля-ля-ля-ля-ля. Зараз сюди. Добрий день. Яку музику слухаєте?
Всяку.
Яку?
Ну, різну там, ну, заграничну обично.
Назвіть.
Маліс Мізер.
А як відноситесь до російської музики?
Ніяк. Я її і не слухаю. І тако.
Добре, дякую, гарного дня. Ти до мене не ходи, не шукай собі біди, не шукай собі біди, дар струм. Ого. Від біди, ти до мене не ходи. <clears throat> Добрий день. Яку музику слухаєте? Я тут навчалась. Колись приїхали до вас в коледж.
Застали все виросло.
Яку музику слухаєте, треки і виконавці?
Зараз.
Та не червонійте так, все добре. Давайте бігом кажіть. Вас знімають.
Як так?
Як так?
Який трек подобається найбільше?
Порічка.
Порічка.
Порічка підказує, чуєте? Як відноситесь до російської музики?
Погано.
Чому?
Ну, не слухаю.
Ну,
Хочу почути вашу думку, чому ви так вважаєте.
Україна агресор, не слухай музику російську.
Росія агресор.
Добре.
Добре, дякую, гарного дня.
вам теж.
Смачного. Я теж колись тут сиділа, коротше, плакала, мене щось по парам було не окей. Я сиділа, дзвонила мамі, мамо, мене все погано. А зараз так смішно. Добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Дуже добре, вітаємо вас в стінах рідного коледжу.
Дякую.
Ти зняв це? <laughs> Мене ще хтось пам'ятає, це вже добре. Бо якщо не пам'ятаю, значить все. Добрий день. Знімаю? Ми до вас. Хочемо запитати, яку музику слухаєте.
Ніяку.
Ну кажіть, відповідайте на ви що?
Я на уроці сижу.
На уроці?
Да.
А чого камера заклеєна скотчем?
Все поломано.
А, все, поняла, гарного дня. Я на уроці сижу, кажу. Телефон перемотаний скотчем, я такого ще не бачила. Ой. Добрий день.
Добрий день.
Яку музику слухаєте?
Ніяку.
Взагалі ніяку?
Давайте краще до мене. <laughs> Потримай! Ростік! Це якийсь TikTok, YouTube.
Ютуб, Подільське радіо.
Слухаю десь постпанк, там з групи, ну там виконавці типу Зацвіт, там, ну. Я меломан сам по собі, <laughs> все слухаю, що мені подобається.
Я бачу, що наушнички у вас.
Да.
А російську не слухаєте?
Ні.
Принципово? Дякую, гарного дня вам.
Так. Вам теж.
Успіхів!
Дякую.
Ворога поборемо, беремо і робимо. О, пішли, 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 пішли. Та нічого страшного. Дожовуйте, дожовуйте. Бігом, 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 бігом. Всім привіт.
Ми бідні студенти.
Де навчаєтесь? Який курс?
Третій курс, ветеринарна медицина.
На що? Ага, то ви не з Тульчинського коледжу. Добре.
Ну так.
Все одно запитаю вас, яку музику слухаєте? Які улюблені виконавці і гурти?
Ну, хорошо.
Давайте бліц питання, бігом.
Цой, Скрябін.
<gasps> Ви що, гоніте, ребят?
Скрябін, Цой і Океан Ельзи.
Ви мене засмутили.
Чого?
Ну, тому що це російський виконавець.
Ну, я з Донеччини, то прийшлося слухати Цоя. <laughs>
Зрозуміло. А ви що слухаєте? А ви?
Скрябіна.
Скрябіна подобається?
Дуже.
А яка пісня найбільше подобається?
Мама.
Мама.
Да.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду?
Дуже гарна пісня.
<laughs> Да.
Все, гарного дня. Дуже дякуємо вам. Все, всім пока.
Пока.
Пока. Ву! <laughs> Ти вже директор зачекався, мабуть. Добрий день, можна до вас?
Ну, попросіть.
Пішли, пішли. Добрий день. Я у вас тут колись навчалась. Ми з Подільського радіо хочемо взяти декілька запитань студентів задати.
А, ну, Да, добре.
Ми швидко бігом. Так, давай. Доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте? Яка музика вам найбільше до вподоби?
Ну, я навіть не знаю.
Щось, можливо, з українського чи з іноземного?
Да, з українського.
Які треки виконавці?
Та я всі люблю.
Всі любите. А як ви відноситесь до російської музики?
Да. Так, нейтрально.
Нейтрально. А яку музику ви слухаєте?
А я поціновувач гурту українського сучасного, це Мур або Культурний Мур.
А?
Полюбляю їхні альбоми «Ребелія» та «Ти романтика».
Вау.
Я взагалі люблю Україну червону, як мак, велику, єдину.
Так, напевно, на мою думку, найкращий їхній трек – це все ж таки «Це ще не кінець». Я от люблю його.
Не знаю, цей трек, до речі, дуже гарний, дійсно.
Це ще не кінець.
Як ви відноситесь до російської музики?
Насправді я не люблю російську музику. Після дорослішання я повністю відмовилася від такого контенту і вважаю, що це насправді неправильно в Україні слухати зарубіжні пісні. Так, це круто, адже англійські виконавці, французькі чи британські, наприклад, вони хороші, вони розвивають і нашу культуру, але російського треба відмовлятись.
О, це правильно. А можливо, ви щось порадите нашим глядачам і слухачам, скажете, чому не варто слухати російську музику?
Російську музику не варто слухати, адже ми розвиваємо культуру ворога. Ми поширюємо це, і вона закладається як пропаганда у наших розумах. Тому слухайте українське.
Дякую, гарного дня. Дуже дякую. Доброго дня. Не хочете, добре, пішли до дівчаток. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку музику слухаєте?
Яка подобається всю.
Яка вам подобається?
Я
Українські треки і виконавці.
не знаю. Степан Гіга.
Степан Гіга?
Нормально, да.
Яка пісня найбільше подобається його?
Цей сон.
Цей сон, мені щоночі сниться.
Добре, а як ви відноситесь до російської музики?
Ну таке, нейтрально так.
А чому не негативно?
Але більшість. Не знаю. Ну, типу, якщо попадеться, я тако можу послухати, але особо не слухаю.
Добре, дякую, гарного дня.
І вам.
Ні, ти бачиш, що написано «Прощавай, русский мир»?
Давай, давай, давай. Добрий день. Яку музику слухаєте?
Смарагдове небо.
Древо?
Небо.
Виконавець Древо.
Да.
Да.
Смарагдове небо чекає на завтра.
Ще щось назвеш з українських виконавців і треків?
Ну, як така слухаю.
А яка музика найбільше його подобається?
Ну, це і dance, ла-ла-ла.
Dance ла-ла-ла.
Dance. La, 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 la.
Я зрозуміла. А як відносишся до російської музики?
Ну, я не слухаю російську.
Через війну?
Просто так.
Все, зрозуміла. Дякую. Гарного дня.
До побачення.
До побачення. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте? Яка музика вам подобається найбільше?
Юрій Шатунов.
Да? А це українське, так? Юрій Шатунов. А, російське. А як. А на що ви слухаєте взагалі російську музику?
Ну, то було тоді було.
А, добре, дякую.
Українська Софія Ротару, що може слухати, да, такі.
Ага. Нічого собі. Дякую.
Багато, да.
Добре, дякую. Добрий день.
No comments.
No. No. Добрий день. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте? Доброго дня. Угу, понятно. Друзі, це був випуск, що слухає місто. Сьогодні ми завітали до міста Тульчин. Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Па-па!